Друзі, усім привіт! З вами Неля, і ми сьогодні продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня тема – снігова куля. О, ви знайшли снігову кулю. Ей, це я, найкрутіша в усіх галактиках снігова куля. Якщо зима здається надто короткою, не журіться, я тут, щоби цілий рік берегти в собі атмосферу Різдва. Переверніть мене і побачите цілий фестиваль снігу. Так-так, я зроблю ваш настрій зимовим і святковим, навіть якщо на дворі літо чи дощ. Головне, дайте волю уяві, і тоді зі мною кожен день може бути трішки різдвяним. Так, добре. Чомусь я подумала про снігову кулю, що то є сніжки, а снігова куля то є сувенір. Добре, дуже обережно. Супер обережно. Так, наліпочку приліпили ідеально і читаємо сьогоднішню тему. Тримати в руках холодних від зимового повітря снігову кулю, розглядати її, занурюватися у світ під склом і перебувати там нескінченно довго. Знайомо, еге ж? Так, ця річ має якісь чари. У її простір хочеться потрапити і не виходити, бути одним з її героїв, стояти під снігом, чи то блискітками і почуватися захищеною. Тепло і дуже спокійно. Мабуть, саме тому куля такий популярний подарунок до зимових свят. Вона немов знак, що все потаємне обов'язково здійсниться. Але ж цікаво, хто і як вифантазував таку цікаву казкову річ. Є багато імен і дат, але нема в них спільності. Тож розкажемо вам фантастично цікаву та правдиву історію, яка з'явилася, як з'явилася одна з перших снігових куль. Австрієць Ервін Перці працював майстром із виготовлення хірургічних інструментів. тисяча дев'ятсотого року він намагався створити лампу для поліпшення освітлення в операційній. Для цього взяв скляну кулю, набрав у неї воду та додав манну крупу. І коли крупа повільно закружляла у воді під склом, то нагадала Ервіну сніг.
Майстер відклав роботу над хірургічною лампою і почав творити диво. У першу різдвяну кулю він умістив мініатюру базиліки Різдва Діви Марії, розташованої у Маріацеллі. Це в Австрії. Витвір одразу всім сподобався і набув популярності. Ервін із братом відкрили крамницю, де продавали кулі, які самі ж виготовляли. Ці чарівні подарунки розлетілися всім світом. Сьогодні справжній рецепт виготовлення куль сім'я, яка продовжує цю казкову справу, тримає в таємниці. Кажуть лише, що кулю не варто трясти, краще перевертати, щоби сніг ліг на скло, тоді перевертати її у правильне положення, давши сніжинкам змогу повільно падати на землю. Тепер під ковпаком можна побачити будь-що – від статуеток рожевих поні до власних фотографій. Так, можна замовити навіть такі ексклюзивні кулі. Попри все, найособливішими залишаються різдвяні кулі із вертепом, де в яслах лежить маленький Ісус, а поруч стоять Марія, Йосип, ягнятка та янголи. А що б ви поклали у свою найпершу різдвяну кулю, якби раптом опинилися на місці майстра Ервіна Перці? Друзі, ось така сьогодні цікава стаття. А, придумайте собі, вигадайте собі таку кулю снігову і уявіть, що б саме ви туди поклали всередину. Таке вам заняття на ніч придумати, помріяти. Всім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!